Вітаю другокласників на уроці української мови. Наша мова солов'їна. Ми любимо свою мову і тому вивчаємо її для того, щоб вона звучала як соловейкова пісня. Отож, приготуйтесь до уроку, обов'язково візьміть на урок гарний настрій. І почнемо наш урок з віршика, який, я сподіваюся, додасть нам позитивних емоцій і гарного настрою. Отож, повторюйте за мною. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Сподіваюся, що для кожного з вас буде веселий день, і кожний з вас буде мати гарні посмішки протягом цілого дня і протягом, звичайно, нашого уроку. Отож, ми вчимо українську мову і знаємо, читаємо за мною віршик. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. Ось що мова наша рідна. Отож, діточки, вивчаємо українську мову, тішимося нашою рідною мовою і робимо все для того, щоб наша мова звучала як соловейкова пісня. А зараз пропоную вашій увазі загадку. Читаємо загадку. Спів гучніше канарейки, не сідають батарейки, сам горлає просто неба і заводити не треба. У селі живий будильник, зветься ж він, звичайно. Подумали? Думаю, що всі відгадали. Він зветься півник. Добре, діточки, думаю, що всі ви бачили півників, чули його голосистий спів. А чи бачили ви ось таку рослинку? Сподіваюся, також, що бачили. Ця рослина називається також півник. Отже, маємо півник тваринка і півник рослинка. А ще пропоную вашій увазі таку загадку. У лісі на зайця вона полювала. Здогадались, хто це? Так, напевно, всі здогадались. Це лисичка. У лісі на зайця вона полювала, а потім їстівним грибом стала. Чи знаєте, що це за гриб?
Так, це є лисичка. Отже, ми маємо лисичка-тваринка і лисичка-грибок. Отож, після цього, як ми відгадали такі загадки, маємо вправу передбачення. Чи зможете ви передбачити, про що буде сьогодні йти мова на нашому уроці? Подумайте, передбачайте. Отож, мова, про що буде йти мова? І чому так гадаєте? Так, сьогодні ми будемо з вами говорити про слова, які звучать і пишуться однаково, але мають різні значення. Згадали півники тваринки і півники рослинки. Лисичка тваринка і лисичка грибочок. Отож, ці слова, які звучать і пишуться однаково, але мають різні значення, називаються омоніми. Отож, працюємо з підручником «Українська мова» на сторіночці сімдесят п'ять. А також нам сьогодні стане в допомозі тлумачний словник. Він нас також поведе в країну української мови. Отож, в українському словнику, тлумачному словнику написано слово коса. Думаю, що знаєте, що таке коса. Коса, коса – це заплетене волосся. Це от бачили всі дівчаток косу. Коса також може бути сільськогосподарське знаряддя для косіння трави, зернових, і воно має форму вузького зігнутого леза. Ось так виглядає коса. А ще коса, кажуть, піщана вузька довга частина суходолу, що відокремлює від відкритого моря бухту, озеро або затоку. Отож маємо одне слово коса, звучить і пишеться однаково, але має різні значення. Аж три значення має слово коса. І це в нас є слова омоніми. Працюємо на сторіночці сімдесят п'ять підручника і читаємо всі гарно правило, яке нам розказує, що ж таке омоніми. Став відео на паузу і прочитай, що таке омонім. Після того, як прочитали, розглядаємо картинки. Маємо ключ.
Ключ має також різні значення. Ключ, яким ми відмикаємо двері, відмикаємо замок. І ще ключ може бути журавлиний, ключ також може бути. І зараз робимо вправу один усно. Читаємо разом завдання вправи один. Діти читали казку «Ріпка». Намалюйте бабку, попросив учитель. І діти намалювали. Подивіться, хто з них правильно виконав завдання і чому. Дивимося, бабка – це може бути жінка, стара бабуся, а ще бабка такий смачний кекс називають, ще бабка гриб, ось так він виглядає в природі, і бабка комаха, також думаю, що всі ви бачили. А завданні вчитель попросив намалюйте бабку із казки «Ріпка». То хто ж зробив правильно, як ви думаєте, діти? Хто зробив правильно? Так, звичайно. Ця дитина, яка намалювала перший малюночок, зробила правильно. Ви можете ще пороздумати над цим запитанням і висловити свої думки. Рухаємося далі. Зараз ми будемо працювати з вами в зошитах. Для цього потрібно правильно сісти при письмі, відкрити зошит, покласти його правильно і записати число, і класна робота, і каліграфічну лінійку. Каліграфічно пишемо букву М, велику і маленьку, і слово мова. Ставте відео на паузу і працюйте. Вправа два. Спиши речення, підкресли омоніми. Ми маємо три малюночки. Читаємо в першому прямокутнику, читаємо речення. Ці речення ви повинні списати. Списати вам потрібно тільки один, один вид речень, тобто один, одну пару речень з одним словом омонім. Отож читаю. Я їм смачну вівсянку.
І друге речення. Вівсянка голосно співає. Отже, ми маємо вівсянка – це є в нас каша, і вівсянка – пташка на малюночку. Ось так виглядає пташка вівсянка. І так виглядає каша вівсянка. Каша, яка приготована із вівсяної крупи. Отож, маємо таку пару речень. Наступний малюночок у нас є слово чайка на малюнку. Чайка пливе до берега. Над морем пливе чайка. Два однакові слова, які звучать і пишуться однаково, це є слово чайка. Перше слово – це є чайка пливе до берега. І чайка так називали козацький корабель, називається чайка. І чайка, яка летить над морем, це є пташка. Тож розібралися з тим. І наступне, ми вже з вами читали раніше, віршик про лисичку. Оля зібрала неїстівні лисички. Увага! Ці грибочки, які називаються лисички, вони можуть бути і їстівні, і неїстівні. А лисички їдять мишей. Тобто тут вже ми маємо наступне слово лисички – це є тваринки, які їдять мишей. Отож, розібралися ми з вами з цими реченнями, а тепер ставте відео на паузу і напишіть ту пару речень словами-омонімами, які вам найбільше сподобалися за вибором. Отож, працюєте, не забувайте про свою поставу при письмі. Увага! Після гарної роботи, сподіваюся, що ви всі старанно попрацювали, прийшов час фізкульт-хвилинки. Ось припливла хмаринка, а на ній фізкульт-хвилинка. Тому ставте відео на паузу і зробіть те, що вам до вподоби. Хто бажає підстрибувати, підстрибуйте, хто бажає попити водички, попийте водички і відпочиньте хвилинку так, як вам до вподоби. Після гарного відпочинку знову працюємо. Вправа три. Отож, читаємо вправу три.
В такому порядку. Спочатку читання для себе. Став відео на паузу і прочитай завдання вправи і вправу для себе. Читаємо загадки, розглядаємо малюнки і думаємо над відгадками. Ставте відео на паузу, читайте для себе. Після читання для себе прочитай для того, хто є поруч з тобою. Прочитай завдання, прочитай загадки і подумай над словами відгадка. Отож будемо працювати і роздумувати, як ми будемо робити цю вправу. Відгадай загадки, добери до слів відгадок слова ознаки і запиши сполучення слів. Маємо першу загадку. Без рук, без ніг, а в хату не пускай. Прочитали цю загадку і думаємо, що це таке? Тут написано замок. Звертаємо увагу на наголос. Це дуже важливо. Замок. А тут маємо картинку, де в нас є замок? Читаємо другу загадку. З цегли побудований, для принцес фарбований. Ось така загадка. І тут також є відповідь замок. Але увага, тут вже наголос є ось так. Замок. І ми маємо два однакових слова, але мають різні значення. Отже, замок і замок. Де в нас є замок? Дивимося, замок, який без ніг, без рук, а в хату не пускає. Думаю, що всі ви здогадалися. Ось це є замок. Ну і для принцес фарбований, з цегли побудований, це в нас є замок. А тепер, діти, увага! Наступне завдання: ви повинні записати сполучення слів. Зверніть увагу на слово довідка. І щоби утворити сполучення слів, потрібно вам підібрати звідси з довідки, підібрати слова, які тут є. Прочитаємо слова. Залізний, цегляний, водопровідний і будівельний. Прочитали слова А тепер вибираємо для слова замок, вибираємо слово, щоб утворити словосполучення. Яке це слово нам підійде? Замок, звичайно ж, що залізний. І ставте відео на паузу і записуйте словосполучення. Залізний замок. Але в нас ще є слово замок. А замок який буде? Ось він замок. І який це буде в нас замок? Він є цегляний. Тому записуйте словосполучення. Замок цегляний. Третя загадка. Тільки його я відкрию, личко я собі умию. Є в нас відгадка, що це кран. І на малюночку в нас є також кран. І який це кран, діти, як ви думаєте? Думаю, що всі здогадалися, що це є водопровідний кран, тому що цей кран допомагає нам, коли ми вмиваємося. Ми його відкриваємо, і цей кран дає нам водичку, і ми можемо умивати своє личко. І четверта загадка. Знизу вгору по верхах будує дім і по ночах. Це маємо відгадку кран. Ось він, кран у нас є на малюнку. І який кран є? Будівельний. Таким чином ми справилися з цим завданням. Але в нас ще вгорі є написано переносне значення слів. Тому мусимо зараз знайти ті слова, які вжиті в переносному значенні. Подумайте хвильку, яке слово буде вжите в переносному значенні в першій загадці чи в другій загадці? Подумали? А тепер скажіть, чи може замок, який не має ні рук, ні ніг, чи може він не пускати в дім? Як ви думаєте? Подумали? А тепер скажіть, яке це значення? Пряме чи переносне? Так, звичайно, що це переносне значення. А з якого слова перенесли це значення?
З людини, тому що тільки людина може не впускати, правда? Ще тваринка також може не впускати. А замок, який є нежива істота, назва не істоти, і тому він не має такої дії, що він не може впускати. Отож ми з вами згадали, повторили про переносне значення слів. Молодці, думаю, що гарно ви попрацювали, гарно постаралися писати. І тому далі наступне завдання. Попрацюємо з вами, гарно попрацюємо. А завдання таке. Роз'єднай слова з уривка вірша Степана Жупанина. Будемо зараз роз'єднувати слова і свою мову розвивати. То починаємо. По своєму кожна, так, встигаєте за мною, пташина співає по своєму кожен народ розмовляє. Читаємо ще раз віршик. Що в нас утворилося? По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. Отож, діти, ми також, ми є щасливий народ, тому що ми маємо свою мову, ми маємо свою рідну мову, і наша рідна мова може розвиватися тільки тоді, коли ми будемо над нею працювати, коли ми з вами будемо читати вірші, загадки, скоромовки, коли ми будемо тішитися тим, що маємо нашу рідну мову, і вона буде в нас звучати, як соловейкова пісня. Отож, вчимося з радістю і співаємо нашою українською мовою, розмовляємо так, як співає соловейко у гаю, адже наша мова солов'їна. А тепер мурашки просять допомоги. Вони хочуть навчитися, що таке слова омоніми. Вони також з нами слухали цей урок. І завдання таке перед вами стоїть. Для того, щоб допомогти мурашкам, потрібно доповнити хмару слів.
На хмарі є слова омоніми, бабка, ключ, а ви повинні ще дописати в своєму зошиті кілька слів, які будуть стосуватися теми сьогоднішнього уроку. Отож, допомагайте мурашкам і розвивайте свою мову. Якщо все було добре і просто на уроці, якщо легко все вдавалося, під своєю роботою намалюй зеленого смайлика. І якщо тобі довелося докласти зусилля, намалюй жовтого смайлика. І всі за урок отримуйте оплески від смайла. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!